Привіт, мої любі! Ви напевно здогадалися, що сьогоднішня наша зустріч буде присвячена одягу. Так-так. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Ну, уважно вислухаю ваші припущення. А я, малята, дізналася цей секрет, підслухавши розмову одягу у шафі. Тож Іван охоче її переповів. Тож слухайте, у шафі висіли футболка, сукня та светр. І кожен думав, кого ж Марійка зараз надягне? Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, додав светр. Я он який теплий. Якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим. А чому це ти такий теплий? поцікавилася футболка у Светра. А тому, що я раніше по горах бігав? Ти? А ж, я ж раніше. Баранцем був кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли, розчесали, помили, скрутили нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубки. А потім в'язальні машини сплили з ниток мене. То раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали. Нитки з неї сукали, теж тонкі та довгі, і з них трикотажний верстак зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? швейна машинка. Усе це не цікаво, відказала горда сукня. Ось мене метелики зробили. Метелики. Тут настала черга з фетра та футболки дивуватися. Метелики так, підтвердила сукня. Шовковичний шов зветься. Відклали метелики яйця, і з них вийшла гусінь і почала листочки їсти. Потім перетворилась на лялечку. А лялечка чим обгорнута. Ниткою та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, роблять шовкову тканину, і з такої тканини мене й зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася йти до басейну. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблені? запитали речі в купальника, коли він уже покидав шафу. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник, а її виробляють із нафти, і газу. Оце так, подумали собі речі. Усі ми одежа, а робили нас усіх різним. Мами! Тож тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях, а для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла у бавовни волокна плоду. А шерсть... Беруть у баранця або вівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти й газу через маленькі отвори. Ось такі. Секрети одягу ми дізнались з вами. А мені час прощатись, малята. Бувай!